Це Antalya. Красота. Готель, де я працюю, називається Golden City. Золота хата. Але готель готелем. Там море за ним. А от найгарніше це ось там во. Ні, не сонячні батареї з обігрівачами, а гори, на які зараз хмари падають, осідають. Я би ще цей запах повітря якось би передав, бо повітря тут неймовірне. Це аквапарк. От там якісь ось там во, червоні якісь такі квіти запашні. А там магнолії. Ну, на фотографії вже подивимося. Гарне місце. Вітання з Аланії. Alanya. Коло Аланії містечко, де знаходиться цей готель. Привіт.